Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом таких вареників. У нас називають базарі з сиром, а ще називають їх швабськими, а ще називають їх е, е, просто пироги такі, от, ось такі чудові. Дивіться, які, які, які пироги виходять з сиром. Чудові, прекрасні, багато сира е, дається отако, вони, вони прекрасні. О, дивіться. Всередину я, я люблю, аби був буці сир. І ось такі. Кому цікаво, як я їх готувала, давайте будемо готувати разом. Готуємо такі бойківські е, пироги, а як у нас називають базарі з сиром, або ще їх називають швабські пироги. О, то, то. Так що е, тут у мене є м, тертої картоплі і вареної наполовину один до одного. Тут у мене є півтора кілограму всього. Одно яйце я додала, добавляю сюди е, муки. Десь три спочатку, я даю три ложки спочатку. Зараз все перемішуємо це гарно. Отако додаємо ще солі, я забула сіль. Даємо отаку чайну спочатку солі, будемо пробувати чайну ложку солі. І це все гарно вимішуємо. До е, тертої картоплі я дала е, одну цибулину. Як я такі звичайні е, базарі е, роблю, то я вам дам посилання під, низ, е, ну, під відео в описі. Я дам посилання, як я звичайні такі роблю вареники. А все таки, як кажуть, у нас кажуть базарі з сиром. А так, я зараз замішу, а так називають по-різному. Ось таке має бути тісто. Я ще додала одну ложку муки. Тісто має отак братися до, е, так, аби кулька сі робила. Е, Сік ми зілляли з картоплі, бо я забула сказати. Я вчора е, варила картопляне пюре, у мене лишилося, а чоловік каже, давай трохи зробимо таких е, базарів. От я сьогодні вирішила і зробити. Отаке аби ліпилося отак. От, тісто вже готове. Я не забиваю сильно тісто, бо я не хочу, аби вони були такі тверді. Так, готуємо начинку. Тут у мене є по сто п'ятдесят грам е, такого сира. От, і Такого сира простого, і я маю бринзі, ну будза такого. І я все це так тепер змішую докупи. Будз разом з бринзою, з тим, з сиром. І отак розмішую гарно. Вім'єцькою докупи. Можна з самим сиром, а це буде ще смачніше. Я солити тут не буду, бо в мене чуть підсолена. Будз був чуть солений, і я не буду підсолювати. Можна додати тут зрізованцю, можна додати ще кропу. Нині я не буду нічого додавати. Оце отак виміцькаю і буде, і буде готова така начинка. Вода у нас закипіла, і ми додаємо у воду чайну ложку солі. І тепер готуємо е, ці вареники, бо я зразу готую і кидаю туди. Беру цю воду, де ми відчіп, е, туту, сік тойка з картоплі. Отак беремо і мачаю я. Я просто поставлю тут, аби мені не, не мішало. Отак мачаю, змокшую руки. Беру собі трохи отак тіста оцього. Беру трошки сира і просто отак обліплюю. Отако. І кидаємо у киплячий, у киплячу воду. Знову беру трошки, набираю сира. Зверху, зверху, вам видно? Зверху отак обкладаю сиром. І в киплячий просто киплі, кипить, і в киплячу воду кидаю у туту. Знову змочую собі руки за кожний раз. І, і так роблю. Так наробляю багато. Усі собі отако. Не мішаю, ні нічого. Просто, просто отако. Зверху прикладаю, бо в мене тісто дуже ніжне, я не хочу, аби було забите. І просто отако. Такі великі роблю, хазяйські такі, сільські. О, ось такі. Знову сира так. Зверху трошки так при, прикладаю. Багато, багато не кладіть, аби вам не... Е, вони мають вільно плавати, аби вони одне до одних не дуже сі доторкали. О. І ось так наробляю. Вони зараз будуть самі, я не буду виключати вам, я зараз покажу, як вони самі зараз собі піднімуться. От. І будете бачити, як вони.
Лише основне собі, знаєте, яке тісто дуже ніжне. Основне беріть, змочуйте руки. Отако постоянно. Вже починають зараз, зараз догори підніється. От, вже починає підніматися. І з моменту е, з цього закипання ви собі варите, е, то, то десь десять-п'ятнадцять хвилин варите, аби вони, аби зварилася, бо то є тут сира картопля. Аби вони собі всі зварили. Бо ви коли ложкою будете мішати, зразу вони вам деформуються, вони вам зробляться такі не, нефайні. Е, отут ще цибульку підсмажую, бо чоловік любить з шкварками і з цибулею. Я люблю з сметаною. Ці з маслом і сметаною. Знову даєте чайну ложечку собі сира. От. Можете робити і менші, то можете робити і менші, а де то такого не давати, а робити собі отакі менші. О, знаєте, як вони вже гарно е, самі, самі спливають і не деформуються. Знаєте? Нічого, що ви один е, швидше закинули, другий пізніше, ви собі, е, вони зваряться хвилин п'ятнадцять і вони зваряться. О, і будуть, будуть дуже смачненькі вареники. Ото дехто робить і отако кидає, і так мішає, а вони е, доторкаються один до одного і роз, ну, деформуються. Я їх ніко, я їх ніколи зразу, поки вони не спливуть, я їх ніколи не мішаю. Вони собі мають самі сплисти. Ось так. Отако, бачите, вже майже то-то. Я поділю на дві частини і зроблю за, за два рази. Ось так. От. А відтак ще одне зроблю. Знаєте, тісто дуже ніжне, дуже таке, просто воно, а дивіться, воно не, не, то, то, не тверде, не таке, таке дуже гарне, таке, то, то просто О, ось тако, бачите. Ви коли не будете е, отак умовчувати у воду, вам буде, будуть такі гей кучеряві. О. Я ще раз, ще один зроблю і най вже сісі варять. А відтак ще дороблю. Отак, най варяться. А ці за другий раз. Так, коли такі, то можна вже їх і, і коли вони сплели, їх можна вже їх і мішати ложкою. От, зараз ми вже будемо їх забирати е, тут, бо вони вже готові. Дивіться. Отак во, у миску. Ось такі виходять у нас е, вареники, дивіться, які гарні, е, такі вареники з сиром, е, такі кучеряві, дуже смакують е, до сметаною. Я люб... Чоловік любить так, а я люблю сметаною, сма... е, зажаркою любить. От я вам зараз покажу, які вони всередині. Від середині тут в мене є е, буці сир, який тягнеться, е, буц такий то-то, і сметаною. М-м. Дуже, дуже смачно з сметаною, дуже. М. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось так, ось такі. Ось такі дуже смачненькі, дуже смачненькі сі вареники. Дуже з маслом, у сметану, з сиром, дуже. О. У нас базарі не називаються. Ми часто готуємо так осінню, дуже часто готується. Так що готуйте.